У Кам'янському відбулося засідання оперативного штабу щодо погіршення погодних умов. У ході наради керівники комунальних підприємств і підрядних організацій доповіли міському голові про поточну ситуацію і про виконану роботу.
Мета робочої зустрічі – координація дій усіх міських служб.
Кожен знає, що треба робити. Запас горючо-паливо-мастильних матеріалів у всіх є, всі на робочих містах. В даний час треба розчистити дороги, тротуари, вивоз сміття.
Наразі для прибирання доріг і тротуарів від снігу та обробки піщано-сольовою сумішшю залучено 23 одиниці техніки. Громадський транспорт працює за розкладом без перебоїв, готові приймати людей пункти незламності, посилена робота аварійної та диспетчерської служб. Також через значне похолодання було збільшено температуру подачі теплоносія теплопостачальними підприємствами міста.
Зараз тривають от роботи. Всі вулиці наразі буде все очищено, оброблено протиожеледною сумішшю і приведено до належного стану.